Пані Юлія досі переживає нічні емоції, коли усіх розбудив потужний гуркіт, а потім з неба посипалися уламки збитої ракети. Вороже залізяччя попадало на будинок її мами, до якої вона відвела свою доньку на ночівлю. А сама жінка залишилася у квартирі будинку, що навпроти. Поки усвідомлювала, що сталося, подзвонила її сестра і покликала на допомогу.
Чули, да, гучний свист. Я думаю, всі, мабуть, чули, сусіди, і я. І після чого був, ну, такий гучний бах, і все. Тоді вже дзвінок сестри, я тут, всі тут, і якось воно це все пішло зараз до цього моменту. Діти злякались, звичайно, зараз з ними психолог спілкується. Ну, всі злякались, звісно ж.
Уламки ворожої ракети пошкодили також п'ятиповерхівку та понівечили приватну автівку, що стояла поруч. Мешканці будинку діляться, хто де ховався і які наслідки нічної атаки в їхніх оселях.
Ляпнуло так, що я схватилася і тікати у коридор. Да, було очень гучно. И потом еще. Ну, вот это же, говорит, три ракеты сбили или что такое. А утром вышла, вот это полно стекла. А наша сторона, та сторона южная, нормально.
Що в этот момент відчували? Корвалол шукали і випивали. Що які емоції? Страшно було, дуже страшно. Лучше хай такого не буде.
Вже вранці командування протиповітряних сил відзвітувало. Над Дніпропетровщиною знищили дві російські ракети Х-59. Комунальники взялися за прибирання та відновлення інфраструктури.
До кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення, тому що вони місцеві. Від територіальної громади зараз відпрацює відповідна комісія, яка визначає збитки. Найближчим часом буде проведена сесія, на якій буде виділені кошти за рішенням депутатів депутатського корпусу і виконкому відповідно.
Благодійні організації роздали місцевим будівельні матеріали, щоб затягли плівкою від холоду та опадів вікна, двері та пошкоджений дах.
Це таке страшне і пережити дуже тяжело.
Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.
Штурм посадок у лісосмузі під Бахмутом. Третя окрема штурмова бригада показала епічні кадри бою. Бійці відстрілювали ворожі дрони та потрапили під шквальний вогонь окупантів, коли штурмували позиції ворога. Про те, як наші захисники відбивали атаки москолоти, дивіться у відео бійців.
Гектор, Гектор,
Все, уходи. Скоро я тебя позабуду.
Просто якщо прийдеться вдруг виходити на ножі,
Два дрона.
Горячо, горячо. Прийняли, плюс у мене ГПшечка заряджена. Вон полетел, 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 полетел. Ух ты, ебать. Ух. FPV є. Все, заходим, заходим, заходим. Погнали!
Росія вербує жінок на війну проти України, повідомляє британська розвідка. Вербування активно займається приватна військова компанія «Редут», яка замінила вагнерівців. Бойовики закликали новобранок приєднатися до батальйону «Борз» та працювати снайперками і операторками безпілотників. Поки що жінки здебільшого виконують функції медсестер та кухарок. Під час війни в Україні росіяни рідко брали участь у боях на передовій, зазначає Лондон. Досі не зрозуміло, чи хоче Росія створити для них більше бойових ролей. Британські розвідники припускають, що «Редут» безпосередньо спонсорує Головне управління розвідки Росії. За їхніми даними, зараз ПВК налічує понад 7 тисяч осіб, частина із них – колишні вагнерівці. ЗСУ жахають Крим. Відночі на тимчасово окупованому півострові гучно. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердили, Сили оборони України вдарили по місцю дислокації російської ППО та уразили стратегічний об'єкт. Поранені зо два десятки окупантів, горіли автомобілі. Пропагандисти заявляють, ЗСУ атакували Крим ракетами, кілька вибухів у різних місцях пролунали і по обіді. Дим здійнявся над Севастополем, Саками та Новофедорівкою. Там нібито приліт поблизу аеродрому, повідомляють місцеві пабліки. Про день бавовни у Криму далі у сюжеті.
Господи.
Вот она, вот в воздухе, вот она.
Повітряна тривога на тимчасово окупованому півострові гуде зночі. Близько третьої години Збройні сили успішно поцілили у стратегічний об'єкт військ Ерефії та вразили там системи протиповітряної оборони. Палав цілий ракетно-зенітний полк біля селища Оленівка. Поранені зо два десятки окупантів, пошкоджені автомобілі.
Відбувається планова демілітаризація тимчасово окупованого Криму. Уражаються перш за все військові об'єкти, які є частиною системи протиповітряної оборони російських окупантів у Криму, а також, власне, інфраструктурні об'єкти, перш за все, це склади з боєприпасами, це арсенали, ну і сховища зберігання пального. Це ті складові, які сьогодні впливають на боєздатність російських окупаційних військ на території Криму.
Та на цьому вибухи не скінчилися. Добряче гриміло і вранці. Поки місцеві тимчасово окупованого півострова рахували ракети у небі, місцеві телеграм-канали радили, що робити, якщо раптом потрапив під обстріл.
Ой, пошла! Вон, вон еще, вон еще!
Стовпи чорного диму стояли над Севастополем, Саками та Новофедорівкою. Усюди місцеві чули по 3-4 удари. А до Новофедорівки летіли карети швидкої допомоги, пишуть місцеві пабліки. Окупаційна влада Криму традиційно не визнає прильотів і повідомляє, на півострові працює ППО. Тим часом у Міноборони РФ повідомляють, півострів ЗСУ атакували 8 ракетами «Storm Shadow» і нібито усі збили силами ППО.
Росіяни намагалися створити з Криму такий військовий хаб, де буде зберігатися і знаходитись в певному ступені готовності їх ресурс. І дійсно зараз, усвідомлюючи, що сезон бавовни триває і досяжність Кримського півострова для сил оборони є реальною, вони намагаються маневрами захиститися і в тому числі і перерозподілити сили, тому що частково постачають їх на лівобережжя, материкову частину, там, де вже потреба є, а частково намагаються захистити те, що є на самому півострові.
Російський окупант на території України, чи це в Криму, чи на іншій тимчасово окупованій території, він має боятися завжди, завжди ходити і оглядатися. Це ті ж самі севастопольці, кримчани, вони, ну, я думаю, що починають шукати потихеньку, де паспорти України з 2014 року приховали або прикопали.